Привіт, друзі! Як співала Могилевська, я весна, ночі без сна, я принесу за собою. Ну зараз нам весна принесла вже літо. <laughs> Коротше, футболці. Як того чекати цього дня, щоб можна було в футболці вийти на вулицю в садочок. А ну, дивися, взагалі, суцільна магія скрізь. Літо, не літо, ніби, знаєш, то, то ти катись, катись та колечко, розумієш, то туди, типу, за поребрик. Пф, і бавовну принеси. Коротше, сьогодні поговоримо про магію, про чарівний горіх, відьминий горішок на гамамеліс. Поїхали. А чарівні горіхи у мене ростуть зовсім не в чарівному місті, на городі. <laughs> А не десь в казках. Зараз розгрібаю, що де росло, що не переросло. І ось бачу, як в мене цвіте красу, красунчик гамамеліс е, інтермедіа, тобто середній, називається Double Gold. Ну, що зараз Gold, то понятно, тому що жовтого кольору цвіте, це само собою понятно, взагалі ніяких немає претензій. А чого Double? Тому що коли він потім виростає, от, він, у нього листя зелене із жовтою варігатністю по боках. А давайте понюхаємо. Боже, як він як пахне гамамеліс, класно. Слухайте, це така ще штука класна. Гамамеліс, він а, взагалі досить екзотично ще в нашому саду, тому що у нас всі то вишеньки, черешеньки, а що було б яблуко поїсти. Ну, і це не дивно, тому що в країні війна, окупація, якщо є, то ти особо не наїсися гамамелісами. <laughs> Хоча це горіх відьминий, але насправді тут нічого такого, крім назви, немає. Страшного і смачного, саме головне. Якби була хоча б відьма, да, була б, то взяв би там тьф, і нема, да, то есть, коротше. Ой, кого не треба. А що називається відьминий горіх? А того, що, ось бачите, це його от квіточки, зараз бутончики, потім, якщо його запалить його, будуть насінинки. От такі, типу, як горішки. Потім вони бах, лопаються, коли приходить перший приморозок, і розсіваються на декілька метрів наперед. От, взагалі, гамамеліс штука — це одна із найдавніших жителів нашого, нашої планети. Це туди входять платани різні, е, ці паротії. От, росте він на сонці тут. От, а інші в мене трошки далі. Поїхали, я вам покажу далі, що там цікаво росте. Тут в мене геть в тіні росте зукаріана, називається сорт. Тут їх два. Вони теж такі, бачите, жовтенькі. А ну, вони, до речі, пахнуть інакше. Такий запах такого, знаєте, якогось е, е, пилу аромату. Такий запах такий дуже так от мутний він. <laughs> Таке інтуїтивна вам назва така. От така трошки мутнуватий, він такий цікавий запах. А, росте вона повністю в тіні. Чим відрізняється він інтермедіа, то що у нього листя таке красиве, зелене і дуже таке глянцеве. Тут їх два, щоб вони запилювалися. Сподіваюся, що вони від різних рослин. От, того, що я сумніваюся, звісно, ну не було ще горішків в ньому в цьому році. І взагалі ніяких горішків теж не було. Цвіте, а діла немає. Ну і нарешті ще в мене вже відцвів, тому що цвів дуже рано.
Купував як один сорт, але я не знаю, бачите, вже він відцвів вже. Вже відцвів, ну так собі йому, звісно, не дуже хорошо. <laughs> От, але в мене підозра, що це він власне кореневий, тому що е, відріс від, від кореня теж ось пагін, і він теж цвів отаким самим кольором, е, рожево-червоним, як і оцей. От, е, що коротко про гамамеліс. Гамамеліс потребує або сонця, або тіні, тобто, в принципі, він і так, і так живе. Головне, щоб він любить воду. Воду гамамеліси обожнюють. Давайте підемо туди в тіньочок, трошки вже жарко стає. Блін, взагалі так несподівано прийшло літо після зими. От, а, розкажу, гамамеліс, він а, красивий чагарник, абсолютно нічим не хворіє, його ніколи не попелиці не їсть, ні якісь, ні якась друга фігня. От, на окупацію переживають прекрасно. От, е, розмножується він насінням, щепленням. Ну, може, живцюванням, але я ніколи не пробував, чесно кажучи. Е, хоча якщо платан може, чого він не може, правда? <laughs> От. Садіть його десь там, де ви хочете, щоб було красиво. Він цвіте раніше фор- форгезії, ой, форзиції, форгезія це бамбук. <laughs> Ну, вочевидь, теж цвітає. Безпроблемний житель, красивий, пахучий, ароматний і, звісно, радує. Друзі, якщо у вас є місце, садіть гамамеліс, їх повно продаються. На жаль, поки немає продажу в мене, буду думати, як його розмножувати. Ну, наразі це все, друзі. Всім цьом, пока-пока.